Апостол Павел поучає нас, як нам треба бути мудрими в період гонення, в період тяжких болезней, в період іспитань, як має вести себе християнин. Ясно, що люди цього світа впадають в униніє, опускають руки і перестають бути способні захищатися. Статистика показала, що люди, котрі упали в велику воду на морю або в озері, вони довгий час держаться на воді. І якщо б вони не втратили надію, вони би спаслися і почекали би поміч. Но там, на воді, чоловік втрачає надію і пропадає. Так каже Павел, коли говорить за всіх людей, що в духовній житті, якщо ми стоїмо, то маємо оберігатися від всяких опасностей цього світа, знати прийоми духовної безопасності, і її якраз указує лише опит церковний, котрий не підчиняється або невозможний навіть говорити на ту тему людям не церковним. Павел каже, не будь увірений, бо якщо так дуже думає, що він стоїть, або він сильний, бо він має много знакомства, бо він навіть даже хитрий, дивися, щоб потім не упасти, але упасти грубо і болезненно. І вас, каже, християн, та коли постигає іскушення, пише Павел Коринфянам, то воно не якоїсь, як лем людськоє. Бо вірний Бог, котрий не допустить нам, християнам, більше потерпіти, чи ми можемо витерпіти. Не возлагає на нас Господь крест більшої ваги, чи можемо понести. Но при іскушенні, каже Павел, Бог дає облегчення, щоб ви могли понести іспитання свій хрест. Но при цьому, каже Павел, общее правило для християн. Віра в Бога, во єдиного Бога, Творця неба і землі, закликає нас розуміти, що остальні вірування в всьому світі являються близькими к ідолослуженню. Убігайте ідолослуження, говорю вам як розсудительним.
Чаша благословення, котру ми благословляємо в час літургії, не є ли вона приобщення крови Христової? А хліб, котрий ми преломляємо в час літургії, не єсть ли приобщення тіла Христового? Інтересно, се місто недолюбляють сектанти. Вони доктринально прийняли майже всі, що у храмах неможливо причащатися тіла і крові Христової, ото лиш символи, некі подобія. Но хто їм, сектантам, позволив вносити корекцію у священний текст? Там написано: чаша благословення, котру благословляємо, є приобщення крові Христової і к тілу Христовому. А потому хліб єден, а ми єдно тіло, тіло церкви, і всі причащаємося від єдного тіла, тіла Христового. Яка пісня приємна, коли співає вся церква і причащаються люди: «Тіло Христово прийміте, істочника безсмертія, безсмертного вкусіте». Ми вже упоминали, як один великий філософ сказав, що язичники лим зато переслідували християн, що християни не хотіли рахувати другі релігії равні собі. Казало би ся, вроді би правдоподобне выражение, но в ньому сокритий хитрий сатанінський замисел. Задача таких лекціонерів убідити, що язичники це були вполне культурні люди, які мали свою культурну релігію, народну, придуману, як хочете. Но вони були цивілізовані, і вони відносилися до християн як до людей, котрі нібито не поважають другі погляди. Но що пише Павел в противовес професору диякону Андрійові? Язичники, принося жертви свої, то не просто культурні якісь движення і обряди. Жертви вони приносять не Богу, а бісам. Вот що є язичество. Воно при зовнішній, деколи і в нашій Україні є послідовники рун віри, рідна віра. Язичники, котрі фактично сатанопоклонники, причому часто бувають вони на уровні великих посадових особ. Лиш так ми діти Божі, діти Христові. І тут на землі і потерпіти можемо і в гоненнях, но в вічности за всі свої труды і терпіння і ісповідання зможеме наслідовати по милости Божией Царство Божоє. Царство Божоє, Царство вічноє. Амінь.